Хто всіх здолає? Жив собі на світі один старий і дуже багатий король. У нього навіть була своя придворна чаклунка, і король дуже пишався її чудесами. І от якось король звелів надіслати в усі кінці королівства звістку, в якій обіцяв віддати свою молодшу доньку й півкоролівства на додачу тому, хто здолає придворну чаклунку. Але з однією умовою: якщо хтось за це візьметься і не впорається, тому відрубають голову. А в цьому королівстві жило троє братів – Білл, Том і Джек. Їхні батьки були бідними людьми, і вся родина мешкала в убогій хатині в найглухішому куточку королівства. Коли до братів долетіла королівська звістка, усі троє вирішили спробувати щастя. Першим зібрався в мандрівку старший брат Білл. До королівського замку було не близько, тож матуся приготувала йому в дорогу якнайбільше їжі. Попрощався Білл та й подався з рідної домівки. Ішов він ішов і зустрів дорогою сивого, згорбленого дідка. «Доброго ранку, Білле», – привітав його дідок. «Та ранок як ранок», – відповів Білл. «Куди це ти йдеш?» – запитав дідок. «А тобі яке діло?» – відповів Білл і пішов собі далі. За якийсь час він прибув до королівського замку і попросив, аби його провели до короля. «Що ти хочеш?» – запитав його король. «Та от хочу спробувати щастя, може, я зумію здолати вашу чаклунку», – відповів Білл. «Що ж, почнімо випробування», – мовив король, а потім гукнув свою чаклунку і додав: «Подивимося, хто кого здолає». «Та тут і дивитися нема на що», – сказав Білл, розглядаючи з ніг до голови сухорляву маленьку бабцю. Краще б він гарненько подумав, перш ніж таке говорити. Зла чаклунка, ця сухенька, мала бабця, налягла на Білла дужче, аніж кам'яна вежа. Воно й не дивно. Вона була значно старшою за нього, їй уже, напевно, стукнуло не одна тисяча років. Ну і, звісно ж, у бідолашного Білла враз підкосилися коліна, і він звалився на землю. Тим часом другий брат Том зібрався в дорогу до королівського замку. Матуся сказала йому: «Не ходив би ти, Томе, раптом теж не повернешся». «Ні, коли вирішив, то піду», – сказав Том. Тоді матуся приготувала йому їжі, і він рушив у дорогу і також зустрів сивого згорбленого дідка. А потім із ним сталося те саме, що й з Біллом, бо він, як і брат, не захотів розповісти дідкові, куди йде.
Король, як і вперше, покликав свою чаклунку і сказав Томові: «Хто кого здолає, той і переможець». А потім додав, що Том може виставити замість себе когось іншого. Але Том глянув краєм ока на сухеньку маленьку бабцю і зухвало виступив уперед. Ну і, звісно ж, з ним сталося те саме, що і зі старшим братом. Нарешті настала черга Джекові йти до королівського замку. Юнак попросив матусю приготувати йому в дорогу їжі, але вона сказала: «Не ходи, синочку, ти залишився в нас один». Та Джек відповів, що він мусить іти. Матуся так гірко плакала, що навіть і їжі йому в дорогу не приготувала. Тоді Джек узяв із собою кусень сухого хліба та й пішов собі. По дорозі до королівського замку він так само зустрів сивого згорбленого дідка. «Доброго ранку, Джеку!» – привітав його дідок. «Доброго ранку, дідусю», – сказав Джек. «А куди це ти прямуєш, Джеку?» «Та от, дідусю, шукаю корабель, що по сухому піде. Може, поснідаєш зі мною?» «Спочатку візьми ось цей ціпок, Джеку», – мовив дідок, – «і йди тією самою дорогою, якою я прийшов сюди. Іди, поки не дійдеш до чистого джерела, а як дійдеш, опусти в джерело ціпок і тримай, доки вода в джерелі не обернеться на вино. На березі ти знайдеш срібний глечик і кубок. Далі сам здогадаєшся, що тобі робити. А коли ти повернешся назад, корабель уже буде готовий». Отож Джек пішов, швиденько знайшов чисте джерело і, опустивши в нього чарівний ціпок, тримав його там, аж доки вода не обернулася на вино. Тоді він наповнив срібний глечик вином і повернувся до дідка. Вони разом поснідали сухим хлібом і посмакували вином. Корабель на колесах був уже готовий, тож дідок мовив: «Сідай на цей корабель, Джеку, і скажи: пливи, мій кораблику, пливи. І корабель попливе. Та не забудь саджати на свій корабель кожного, кого зустрінеш дорогою до королівського замку. І ще запам'ятай, кожного, хто сяде на твій корабель, запитай, як звати».
От Джек сів на корабель і сказав: "Пливи, мій кораблику, пливи." І корабель поплив. Пропливаючи через високі гори, Джек побачив чоловіка, який валяв спиною товстелезні дерева. Джек здивувався і запитав: "Гов, як тебе звати?" "Хто всіх здолає?" "Хто всіх здолає? <laughs> Звісно ж ти. Сідай на мій корабель." Хто всіх здолає сів на корабель, і вони попливли далі разом. Пропливаючи через зелений луг, Джек побачив велике стадо і чоловіка, який хапав і їв усе поспіль. І свиней, і овець, і корів. "Гов, як тебе звати?" – крикнув Джек. "Хто найбільше з'їсть?" "Хто найбільше з'їсть? Напевно, ти. Сідай на мій корабель." Хто найбільше з'їсть сів на корабель, і вони попливли далі вже втрьох. Спустившись у видолинок, Джек побачив чоловіка, який спустошував усі поспіль джерела й струмки. "Агов, як тебе звати?" – крикнув Джек. "Хто найбільше вип'є?" "Хто найбільше вип'є? Пий собі на здоров'я. Може, поїдеш з нами?" Хто найбільше вип'є сів на корабель, і Джек сказав: "Пливи, мій кораблику, пливи." І корабель поплив далі. Згодом Джек побачив, що назустріч їм біжить чоловік. Спочатку він біг на одній нозі, потім на другій. Джек запитав: "Агов, як тебе звати?" "Хто всіх пережене?" <laughs> "Хто всіх пережене? Ну, ясна річ, ти. Сідай-но до нас на корабель." Хто всіх пережене теж сів на корабель, і вони знову попливли й невдовзі побачили чоловіка, який стояв із рушницею і цілився вгору, немов хотів підстрелити зайця в небесах. "Агов, як тебе звати?" – крикнув Джек. "Хто найдалі вистрелить?" "Хто найдалі вистрелить? <laughs> Мабуть, ти, – сказав Джек. "Їдьмо з нами." Влучний стрілець так само сів на корабель, і Джек сказав: "Пливи, мій кораблику, пливи." І вони попливли далі, аж поки не допливли до чоловіка, який дивився вдалечінь, приклавши руку до чола. "Гов, як тебе звати?" – запитав Джек. "Хто найдалі бачить?" "Хто найдалі бачить? <laughs> Напевно, ти. Їдьмо з нами." Хто найдалі бачить сів на корабель, і вони попливли далі, аж поки не припливли до королівського замку. І Джек крикнув: "Гов!"
Із замку вийшов король і спитав: "Що ти хочеш?" "Хочу спробувати щастя", – відповів Джек. "Може, зумію здолати вашу чаклунку і завоювати серце наймолодшої принцеси". "А ти пам'ятаєш умову? Якщо ти або твої помічники не здолають мою чаклунку, то твоя голова полетить із плечей?" – спитав король. "А вже ж пам'ятаю", – відповів Джек. "Що ж, тоді почнімо випробування", – сказав король і гукнув свою стару чаклунку. Тим часом Джек покликав «Хто всіх здолає», і перше випробування скінчилося в нічию, як ви, напевно, і самі здогадались. "Що ж, – сказав король, – а тепер подивимося, хто більше з'їсть". Джек, недовго думаючи, покликав свого друга «Хто найбільше з'їсть». Спочатку привели бика, і хто найбільше з'їсть умить його проковтнув. Потім двох корів, потім кілька свиней і нарешті півдюжини овець. Хто найбільше з'їсть, миттю все зжер, тим часом як стара чаклунка ще тільки з биком возилася. "Молодець, – сказав король, – а от випити більше за мою чаклунку тобі не вдасться". "Спробуємо, – сказав Джек і покликав свого приятеля, хто найбільше вип'є. Той випив спочатку струмочок, потім озеро і незабаром добрався до річки. Але королю було шкода річки, тож він сказав: "Усе зрозуміло. А хто кого пережене?" Джек покликав «Хто всіх пережене?». Король дав йому й своїй чаклунці по яєчній шкаралупці, звелів добігти до океану, зачерпнути солоної води й повернутися назад. <laughs> Звісно ж, хто всіх пережене добіг перший і, зачерпнувши солоної води, побіг назад і на півдорозі зустрів бабцю чаклунку з порожньою шкаралущою. "Ох, і втомилася ж я, – прошамкотіла чаклунка. "Я теж, – сказав хто всіх переможе. "Давай сядьмо та відпочинемо, – запропонувала хитра бабця. "Не варто надриватися заради інших". Вони вибрали затишну зелену галявину і сіли відпочити. "Поклади свою голову ось сюди, – озвалася до хто всіх пережене чаклунка, – та поспи годинку. А слід сказати, що в старої чаклунки в кишені була така чарівна кісточка, що варто було її покласти сплячому під голову, і той спатиме, доки цю кісточку знову не заберуть. І от чаклунка дочекалася, поки хто всіх пережене міцно заснув, і сунула йому під голову цю кісточку. Потім хитруха перелила морську воду з його шкаралущі у свою й побігла назад до королівського замку.
Тим часом Джек уже почав хвилюватися і попросив свого друга, хто найдалі бачить, подивитися, де ж хто всіх пережене. Піднісши руку до очей, хто найдалі бачить, відразу ж його побачив, він сказав: «Він спить на зеленій галявині на півдорозі звідси, а під головою в нього лежить чарівна кісточка. Якщо її не забрати, він не прокинеться». «Хто найдалі вистрілить?» – гукнув Джек. «Вистріли й вибий цю кісточку». Хто найдалі вистрілить, вистрілив, вибив кісточку, і хто всіх пережене, відразу ж прокинувся. Він миттю скочив на ноги, схопив порожню шкаралущу, добіг до океану, набрав солоної води і на півдорозі назад наздогнав чаклунку. Наблизившись до старої, хто всіх пережене навмисно штовхнув її під руку, і зла баба розлила всю солону морську воду. А як закінчилася ця історія, ви, напевно, і самі здогадалися. Джек і найменша принцеса обручилися ще до того, як стара чаклунка встигла повернутися в королівський замок. Коли я йшов від них, вони були дуже щасливі і задоволені. Кінець.